Усім привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні ми детально розбираємо тему стайлера DYSON, кому він потрібен, як ним користуватись, взагалі кому, чому, що і навіщо. Щодня я отримую питання типу: "Катя, а от мені стайлер треба", і сьогодні я спробую детально на нього відповісти. Особисто я свій стайлер обожнюю. З моменту, коли він у мене з'явився, я користуюсь ним щодня, і стан мого волосся помітно покращився за цей час, особливо враховуючи, що у мене фарбований блонд. Але він потрібен далеко не усім, тому я сподіваюся, що ви знайдете відповіді на свої питання після цього відео. І так, що малось на увазі, коли створювався стайлер? Малось на увазі, що ви будете сушити волосся, одночасно надаючи йому форми, тобто не витрачати час окремо на сушіння, окремо на укладку гарячим інструментом. DYSON не робить замість вас нічого, він не робить замість вас укладку, він лише вам спрощує процеси, але вам все одно потрібно вимити волосся, посушити, вкласти, змінити насадки, використати стайлінг. Просто це стає простіше і швидше. Що важливо пам'ятати, що у всіх людей відрізняється волосся за пористістю. Є люди, у кого гола укладка, гола я її так називаю, без стайлінгу укладка, буде триматися 3-4 дні аж до наступного миття волосся. А є люди, у кого 3 хвилини. Чому так відбувається? Пористість буває природною та набутою, як у мене блонд. І саме фарбування у блонд дає мені можливість довше проносити укладку. Ще такі два моменти, які достатньо важливі для укладки на стайлер, це довжина волосся. Дуже довге і важке волосся, звичайно, набагато складніше вкладається. Плюс це форма волосся, стрижка волосся. Якщо у вас буде рівний зріз довгого, густого, слизького, прямого волосся, навряд чи вам є сенс розраховувати на те, що така укладка буде триматися, просто тому що ніяких передумов для цього немає. І ось тут філософський момент, тому що ми живемо в Україні, у нас переважає слов'янське, пряме, русяве, слизьке, здорове, красиве волосся, і воно укладку тримає дуже рідко. Воно також буває достатньо не густе, і це також нам об'єму не додає. Таке волосся ми можемо все-таки приручити стайлером, але для цього нам вже стає в допомогу стайлінг. Я взагалі не уявляю слово укладка без стайлінгових засобів. Для мене це виглядає незакінченим, недовершеним, і, в принципі, вона не буде носитись на моєму волосі, тому стайлінг – це критично важливо. Будь-який інструмент передбачає, що ви будете використовувати технологію його використання. Чи це стайлер DYSON, чи плойка, чи випрямляч для волосся. Ви маєте використовувати технологію, з якою він передбачений. І, як правило, це передбачає нагрівання волосся до конкретного стану. Винити стайлер в тому, що локони на нього не тримаються, якщо ви не притримувались технології, не варто. Варто розуміти, що передбачалося, коли він створювався, той чи інший інструмент, і розуміти, що вам потрібно робити, як то кажуть, step by step.
Те, що я покажу і розкажу, це така собі укладка на максималках. Тобто це можна не робити щодня, можна робити менше, можна робити не так. В принципі, можна все. Я вам просто покажу, а ви вже приймайте власне рішення, чи готові ви витрачати на це час, чи ні. Якщо говорити про мене, то я все одно роблю укладку щодня, я мию волосся щодня, тому що воно достатньо тонке, воно некрасиво виглядає в прикореневій зоні на наступний день. Тому для мене це скоріше необхідність. Але якщо ви можете зробити це один раз на 2-3 дні, то тим краще для вас. Почну з того, яке у мене волосся від природи, хоч зараз так і не виглядає, тому що укладку на DYSON я вже зробила. Воно слав'янське, типово русяве, слизьке, пряме, здорове, сяюче, блискуче. Укладку тримає рівно 3 хвилини, не виглядає абсолютно об'ємно і просто собі як сіно висихає, якщо я не просушу його феном. Тому ось це наша даність, власне. І так, методичка, як користуватися DYSON. Перше, що нам потрібно зробити, це добре промити волосся. Я дуже часто зустрічаю у своїй роботі, з волоссям, що люди не допромивають голову, і, зокрема, на потилиці і за вушками. І це велика проблема, тому що про який об'єм може йти мова, якщо не вимите волосся або не вимитий шампунь з волосся. Такий собі лайфхак: перше намилення завжди робіть зверху вниз, тобто з цієї скроневої зони і потилицю, а наступне намилення робіть головою донизу, тобто за вушками і от починаючи від шиї, намилюйте наверх. І тоді у вас є можливість на 100% промити добре волосся і, звичайно, добре вимивайте шампунь, бальзам і все таке. Волосся має бути чистим, коли ви починаєте укладку. Наступне, що ми робимо, використовуємо якийсь лівін-засіб, але помилкою буде використовувати занадто багато, і, зокрема, якихось важких текстур і олійок. Нам достатньо одного, максимум двох засобів, в залежності від пористості волосся, для того, щоб вирівняти волосяне полотно і для того, щоб укладка виглядала блискучою, здоровою і волосся було достатньо зволожене, але не обтяжене. Тому якийсь один засіб, який вам підходить, цього достатньо. Третім кроком буде нанести ущільнюючий засіб на коріння та по довжині. В цьому випадку я вам сьогодні покажу пінку, тому що я люблю її хрусткість, я люблю, як відчувається волосся вже сухим, з пінкою на корінні і в довжині. Ви можете використати те, що ви хочете. Велике відео про ущільнюючі засоби і текстурні засоби для волосся обов'язково буде, я його готую, там багато матеріалу. Але поки що знайте, що вам завжди потрібно щось у корінь для того, щоб його поставити. Ми це будемо робити згодом. Далі ми просушуємо волосся відсотків на 50, щоб воно не було повністю мокрим. І потім ми ставимо корінь. Ми просушуємо корінь в протилежному напрямку його зросту і обов'язково це робимо також на потиличній зоні. Чітко розділяємо зони і починаємо накрут. Ми гріємо кожне пасмо волосся не скількись там секунд, а рівно стільки, скільки потрібно, щоб воно нагрілось до гарячого. Потім ми перемикаємось на холодну температуру і студимо волосся. Коли ми волосся знімаємо з інструменту, воно має бути кімнатної температури. Коли ми дійшли до зони чубчика, нам потрібно, звичайно, накрутити це все на об'єм, тому ми тянемо інструмент доверху.
І вже куди ми інструмент направляємо, туди в нас і буде завертати волосся, тому важливо подумати про цей аспект наперед. Якщо ви хочете кудись проділ волосся або завернути волосся в якусь сторону, вам обов'язково потрібно туди направити кінчики волосся. Далі ми даємо укладці осісти і вистигнути загалом, тому що якщо якесь ще пасмо волосся буде гаряче, коли ми почнемо розбирати зі стайлінгом і розчісувати, якась сторона може опасти, і це буде виглядати дещо дивно в результаті. Останнім нашим кроком буде розібрати укладку зі стайлінгом, і це може бути будь-що від сухого лаку до текстуруючого спрею, соляного спрею і так далі. Нам це потрібно для того, щоб надати укладці певної довершеної форми. Ну і власне це все, укладка на цьому готова. Не боїмося волосся розчісувати, це потрібно для того, щоб надати укладці якогось природного вигляду, щоб воно було з вами, а не окремо від вас, від вашого одягу, від вашого образу. На своєму волосі я можу носити таку укладку до наступного миття, але, як я вже сказала, мию я волосся щодня, тому відповідно вкладаю волосся теж щодня. Ще декілька слів про стрижку. Форма волосся надзвичайно важлива для того, щоб отримати ось таку об'ємну, супер таку баунсі укладку, тому що вона неможлива на довгому волосі, особливо ще й густому, з рівним зрізом. Ви маєте розуміти, що будь-яка укладка тримається краще, якщо у неї є підтримуючий шар. Підтримуючий шар – це коли волосся прострижене попадає в інше прострижене волосся, яке попадає в ще прострижене волосся. Тобто кожний завиток тримає одне одного. І це важливо для стійкості укладки, тому якщо у вас рівний зріз, на жаль, така укладка у вас точно не вийде, скільки ви стайлером не балуєтесь, воно просто неможливо фізично. Постригти таку форму достатньо складно, і щоб це виглядало компліментарно, потрібно багато аспектів зважати і такі співвідношення довжин також мати на увазі, і пористість волосся, структуру, і довжину, і густоту, і все на світі. Тому якщо ви шукаєте майстра, обов'язково звертайте увагу на те, як він може підстригти чубчик. Те, що називається чолка, але ми пробуємо вже це називати чубчик. Якщо майстер здатний класно її постригти, він може все. Ми вже майже підійшли до кінця і пропоную вам такі бліц питань, на які варто відповісти, щоб зрозуміти, чи потрібен вам стайлер все-таки чи ні. Перше питання, чи ви взагалі людина, яка робить укладку? Не варто розраховувати, що ви раптом знайдете в своїй ранковій рутині ще 20-30 хвилин на укладку, якщо ви цього ніколи не робили. Я людина, яка укладку робить, і мені стайлер життя спростив. А вам він спростить життя? Чи буду я витрачати достатньо часу для того, щоб досушити волосся до кінця? Ось це важливий момент, тому що багато людей, які роблять укладку на DYSON, вони не досушують волосся, і це займає час. Навіть якщо у вас волосся не густе, це займає час. Тому чи ви розумієте важливість стайлінгових засобів і чи ви будете їх досушувати, доводити до форми до кінця? Чи будете ви людиною, яка слідкує за стрижкою та буде її оновлювати кожних 8-12 тижнів для того, щоб така форма трималась? Якщо ви слідкуєте за моєю думкою все це відео, то ви вже зрозуміли, що Така укладка, якщо моє ж волосся відростає, вже не тримається, вже не виглядає так класно, тому це важливий момент, стрижку потрібно оновлювати регулярно. І я знаю, що є багато людей, які категорично не люблять підстригати волосся, тому на це питання також важливо собі відповісти. На кінець останнє питання, чи ціна цього інструменту виправдана для мене і виправдовує свою цінність. І це важливо, тому що не кожен інструмент, який ви купите в житті, буде відпрацьовувати свій кошт. Тому подумайте, це такий важливий момент. Остання така невелика нотатка – це чи ви будете користуватись усіма насадками, які йдуть до стайлера, тому що я користуюся особисто усіма, і вони мені всі подобаються з різних причин, але якщо ви будете використовувати максимум одну, то, мабуть, фен з брашем для вас більш виправдана покупка, ніж стайлер з усіма цими прибамбасами. Тому теж варто задуматись перед покупкою і відповісти собі на це питання також. Сподіваюся, що це відео було для вас інформативним, що ви взяли для себе якусь інформацію на подумати, і якщо ви все-таки вирішили, що він вам потрібен, будь ласка, напишіть мені. А якщо не потрібен, то чому? Також напишіть мені, буде цікаво почитати таку статистику. Дякую вам за увагу і побачимось!